Добрий день, шановні одинадцятикласники! Сьогодні у нас урок алгебри, який я хочу розпочати словами. Успіх не прийде до вас, ви самі повинні дійти до нього. Це слова Колінза. І сьогодні на уроці ми маємо з вами повторити квадратний корінь з числа, арифметичний квадратний корінь, квадратні рівняння та способи розв'язування системи лінійних рівнянь. З давніх давен, поряд із відшуканням площі квадрата за відомою довжиною його сторони, доводилося розв'язувати обернену задачу, якою повинна бути сторона квадрата, щоб його площа дорівнювала А. Таку задачу вміли розв'язувати ще 4000 років тому вавилонські вчені. Вони склали таблицю квадратів багатьох натуральних чисел і, користуючись нею, знаходили квадратні корені з чисел, які були в таблиці. Ось перед нами таблиця квадратів натуральних чисел, за допомогою якої ми можемо знаходити квадратні корені. Наприклад, квадратний корінь із числа 1024 – це є 32. Квадратний корінь із 529 – це є 23. Отож, квадратним коренем з числа А називають число, квадрат якого дорівнює А. Наприклад, квадратними коренями числа 49 є 7 і мінус 7, оскільки 7 в квадраті – це є 49. І мінус 7 до квадрату також дорівнює 49. Квадратний корінь з від'ємного числа не існує. Арифметичним квадратним коренем числа А називають невід'ємне число, квадрат якого дорівнює А. Тому арифметичний квадратний корінь з числа А більше або дорівнює нулю. І арифметичний квадратний корінь із числа А до квадрату дорівнює А. Знак арифметичного квадратного кореня, або ми його ще називаємо радикал, походить від латинського слова корінь. А підкореневий вираз. Підкореневий вираз може набувати тільки невід'ємних значень. І так, перейдемо до квадратних рівнянь. Уже в другому тисячолітті до нашої ери вавилоняни знали, як розв'язувати квадратні рівняння, пов'язані з практичним завданнями. В основному такими, як вимірювання площі земельних ділянок, земельні роботи, пов'язані з військовими потребами.
Завдання, які розв'язувалися за допомогою квадратних рівнянь, зустрічаються в трактаті з астрономії Аріабхатям, написаним індійським астрономом і математиком Аріабхатою в 499 році нашої ери. Аріабхата, вчення в якому у віршованій формі викладені математичні відомості, необхідні для астрономічних обчислень. Приведені завдання на складання і розв'язування рівнянь, знаходження квадратного та кубічного коренів та інші. Один із перших відомих висновків формули коренів квадратного рівняння належить індійському вченому Брамагупті близько 598 року. Брамагупта виклав універсальне правило розв'язування квадратного рівняння. Брамагупта – це давньоіндійський математик і астроном, який написав важливі роботи з математики та астрономії. Отож, квадратним рівнянням називається рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, де а, b, c – це числа, х змінна. Причому числа а, b і c називають коефіцієнтами квадратного рівняння. Число а називають першим коефіцієнтом, число b – другим коефіцієнтом, число c – вільним членом. Якщо а дорівнює одиниці, то таке рівняння називається зведеним квадратним рівнянням. Якщо ж у квадратному рівнянні ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, хоча б один з коефіцієнтів b або c дорівнює 0, то таке рівняння називають неповним квадратним рівнянням. Ось перед нами приклади неповних квадратних рівнянь. А саме ax квадрат плюс bx дорівнює 0, ax квадрат плюс c дорівнює 0 і ax квадрат дорівнює 0. Як же розв'язати такі рівняння? Якщо b і c дорівнює 0, то ми маємо х квадрат дорівнює 0, тобто корінь х дорівнює 0. Якщо b дорівнює 0, а c не дорівнює 0, ми маємо х квадрат дорівнює мінус c поділити на а. Тобто, якщо мінус c поділити на а більше нуля, ми маємо корені плюс-мінус корінь квадратний мінус c поділити на а. Якщо ж мінус c поділити на а менше нуля, то коренів немає.
Якщо b не дорівнює 0, а c дорівнює 0, ми маємо рівняння ax квадрат плюс bx дорівнює 0, де виносимо за дужки спільний множник х і маємо добуток дорівнює 0. Корень х1 дорівнює 0, а другий корінь х2 дорівнює мінус b поділити на а. І так ми розглянули з вами випадки неповних квадратних рівнянь. Повні квадратні рівняння розв'язуємо за формулою х перше друге дорівнює мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта поділити на 2а, де дискримінант це є b квадрат мінус 4ac. Ми з вами знаємо, якщо дискримінант більше нуля, ми маємо два кореня. Якщо дискримінант дорівнює нулю, один корінь. І якщо дискримінант менше нуля, то наше квадратне рівняння коренів немає. Крім того, є цілі раціональні рівняння, які можна звести до квадратних. Це рівняння виду p від x дорівнює 0, де p від x є многочлен. Якщо p від x є квадратний трьохчлен, то ми розв'язуємо p від x дорівнює 0 як квадратне рівняння. Але як же розв'язати, якщо у нас ми маємо з вами інший вираз? Значить, нам потрібно звести рівняння до вигляду p від x дорівнює 0, де p від x квадратний трьохчлен, і вже розв'язати одержане квадратне рівняння за формулою, яку ми тільки що розглянули. Дробові раціональні рівняння, які зводяться до квадратних. Це рівняння виду p від x поділити на q від x дорівнює 0, де p від x і q від x многочлени, причому q від x не дорівнює 0, p від x дорівнює 0. Як же розв'язати таке рівняння? Чому p від x дорівнює 0? Тому що дріб дорівнює 0 тоді, коли чисельник дорівнює 0. Ну, для розв'язування таких рівнянь в першу чергу потрібно визначити область допустимих значень змінної рівняння. Звести рівняння до вигляду p від x поділити на q від x дорівнює 0, де p від x квадратний трьохчлен, розв'язати квадратне рівняння p від x дорівнює 0, обов'язково зробити перевірку знайдених коренів щодо їх належності до області допустимих значень змінної початкового рівняння, тому що ми з вами знаємо, знаменник не повинен дорівнювати нулю. Тому обов'язково потрібно зробити таку перевірку. І так переходимо з вами до системи рівнянь з двома змінними.
Що ж таке система рівнянь? Це називається два або декілька рівнянь, в яких потрібно знайти всі спільні розв'язки. Розв'язками такої системи рівнянь є множина впорядкованих пар чисел х та y. І так ми з вами знаємо способи розв'язування системи двох лінійних рівнянь з двома змінними, а саме графічний, спосіб підстановки та спосіб додавання. В чому ж полягає графічний спосіб? Для його використання ми розглянемо сам алгоритм. Тобто нам потрібно виконати 4 таких кроки. У рівняннях системи виразити y через x так, щоб отримати функцію, побудувати графіки цих функцій, знайти координати точок перетину графіку та виписати у відповідь пари чисел, які є координатами точок перетину графіків. Ми з вами маємо пам'ятати, що у нас спочатку записується координата по осі х, а потім координата по осі y. Давайте розглянемо приклад. Нехай нам потрібно розв'язати систему рівнянь графічно. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 16 та y мінус х дорівнює 4. Побудуємо графік рівняння. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 16 – це є коло з центром в початку координат і радіусом 4. Наступним кроком побудуємо графік рівняння y мінус х дорівнює 4. Це є пряма, яка проходить через точки з координатами 0, 4 та мінус 4, 0. І так коло і пряма перетинаються в точках А і Б. І, судячи по побудованій моделі, точка А має координати мінус 4, 0, а точка Б координати 0, 4. Перевірка показує, що дійсно дані пари чисел є розв'язками кожного рівняння системи, а значить і розв'язками системи рівнянь. Отже, задана система рівнянь має два розв'язки – мінус 4, 0 та 0, 4. Тому ми у відповідь якраз і записуємо два розв'язки. І так, спосіб підстановки. В чому полягає? Давайте розглянемо сам алгоритм. Перше, необхідно виразити з деякого рівняння системи одну змінну через іншу.
Підставити одержаний вираз в інше рівняння замість відповідної змінної. Розв'язати одержане рівняння з однією змінною. Знайти відповідне значення іншої змінної та записати відповідь. Отож, давайте поглянемо на прикладі, як використати спосіб підстановки. Нехай потрібно розв'язати систему рівнянь. Х плюс 3y дорівнює 5 та х помножити на y дорівнює 2. Виразимо х через y з першого рівняння. Отже, х дорівнює 5 мінус 3y. Підставимо отриманий вираз у друге рівняння. Замість х підставляємо і розв'язуємо отримане рівняння. Ми вже маємо з вами рівняння з однією змінною, маємо квадратне рівняння 3y квадрат мінус 5y плюс 2 дорівнює 0. Формулу сьогодні ми з вами повторили, шукаємо дискримінант і знаходимо корені y1 та y2. Підставимо почергово кожне із знайдених значень y в формулу і маємо, якщо y1 дорівнює 1, то х дорівнює 2. Якщо y другий корінь дорівнює 2 третіх, то х дорівнює 3. Отож, маємо пари 2, 1 і 3 та 2 треті. Це є розв'язки даної системи рівнянь. Записуємо відповідь. Не забуваємо, що перша координата йде по осі х, друга координата йде по осі y. І так, наступний спосіб – спосіб додавання. Знову ж таки, в чому полягає спосіб додавання? Ну, розглянемо сам алгоритм. Перше. Зрівняти модулі коефіцієнтів будь-якої змінної. Додати або відняти по члену рівняння системи. Скласти нову систему, одне рівняння нове, інше одне і старе. Або перше, або друге. Розв'язати нове рівняння і знайти значення однієї змінної. Підставити значення знайденої змінної в старе рівняння і знайти значення іншої змінної. Розглянемо приклад. Ось цей приклад я взяла із завдання ЗНО минулих років. Нехай дана система х квадрат плюс y квадрат дорівнює 20 та х помножити на y дорівнює 8. Якщо ми додамо, бачимо, чогось не вистачає до формули. Тому ми друге рівняння, обидві його частини, помножимо на 2 і додамо по члену рівняння нової системи.
Помножили на 2, одержали 2xy дорівнює 16. При додаванні ми одержимо з вами х квадрат плюс 2xy плюс y квадрат дорівнює 36. Звідси ми маємо, що х плюс y до квадрату дорівнює 36. В завданні зовнішнього незалежного оцінювання потрібно було знайти модуль суми наших змінних. Тому модуль нашого х плюс y є 6. Але якщо розкрити даний модуль і перед нами стояла задача розв'язати систему рівнянь, то ми не знаходимо з вами х і y. Тому записуємо, що маємо х плюс y дорівнює 6, або х плюс y дорівнює мінус 6. Ну і, звичайно, використовуючи друге рівняння, ми розв'язуємо далі уже способом підстановки кожної із даних систем і знаходимо з вами корені. Маємо для першої системи, це будуть пари значень 4, 2 і 2, 4, а для другої системи будемо мати мінус 4, мінус 2 і мінус 2 корені, мінус 4. Тому у відповіді ми маємо 4 пари значень. Крім того, в завданнях зовнішнього незалежного оцінювання можна буде вказати тільки кількість коренів даної системи. Тобто, якщо вказати кількість, то тут має бути відповідь 4. Тому треба виконати. І так ми сьогодні з вами повторили, що таке квадратний корінь, арифметичний квадратний корінь, які є квадратні рівняння та формулу коренів квадратного рівняння. Я пропоную вам виконати домашнє завдання. За підручником, це стандарт математика Мерзляк, сторінка 166, розв'язати вправи номер 24, завдання 88, 90, 92 та 70. Я надіюсь, що вам допоможе мій урок, і всім до побачення!